Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми з вами разом приготуємо дуже смачний яскравий святковий салат під назвою Імператорський. В складі салату є куряче філе, розпочну я із його приготування. Філе у мене триста грамів було, і я ось уже його помила, зачистила і порізала на ось такі невеличкі кубики. Тепер сюди додаю до смаку сіль, перець, і я ще хочу додати зовсім трішки приправи хмелі-сунелі. Все добре перемішую. У мене вже на плиті розігрівається сковорідка, буквально столову ложку олії я сюди додала, перекладаю сюди м'ясо, перемішую і на середньому вогні смажу до готовності. Курочка в мене готова, переклала на тарілочку і залишаю повністю охолонути. І окрім курячого філе для салату знадобиться ще шматочок балика, буженини, ветчини, словом, все, що знайдеться, у мене це буде балик, дві помідорки ось такого розміру середнього і сухарики. Сухарики я готую сама, і в мене цього разу зі смаком часнику та італійських трав. Далі потрібно буде все порізати. Балик потрібно буде порізати на кубики невеличкі. Тепер буду нарізати помідорку. Я для салатів завжди беру тільки верхню частинку, розрізаю ось так навпіл, потім ще половинку на дві половинки, і ось цю серединку із насінням я завжди вирізаю, аби воно не давало зайву вологу у салаті. Після цього помідор я буду нарізати ось такою тоненькою соломкою. Ось цю всю м'якоть я ніколи не викидаю, її можна використати для приготування будь-якого соусу. Ще залишилось мені приготувати заправку, для неї я буду використовувати майонез. У мене майонез домашній, також знадобиться дві столових ложки кетчупа. Я також використовую домашній кетчуп. І сюди ж потрібен буде часник. Один-два зубчика за смаком. У мене два невеличких зубчика, пропустила через прес, перекладаю все сюди, перемішую. Викладати салат я буду шарами, і тому на дно салатника першим шаром викладаю м'ясо курки. Для зручності заправку я переклала у кондитерський пакетик, відрізала кінчик і роблю сіточку. Наступним шаром викладаю частину нарізаного балика, знову роблю сіточку, тепер частину нарізаних помідорів, покриваю заправкою. Далі викладаю все куряче філе, що лишилося, Зовсім трошки додам заправки. Далі додаю решту балика, знову трішки заправки, викладаю решту помідорів, заправка, зверху викладаю сухарики. Такий дуже смачний в результаті салатик виходить, відразу подаємо до столу. А я всім дякую за перегляд, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео. Півник.